Спорт як спосіб реабілітуватися та адаптуватися. В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбудуться змагання з баскетболу серед ветеранів під назвою «Воїни спорту. Турнір незламності». До участі запрошують людей з різних куточків України.
У нас на, на нашій базі вже на протязі двох років проводять змагання серед ветеранів, серед військових і, як правило, футбол. І е, дуже багато наших вихованців, випускників, наших вихованців команди, випускників цього учбового закладу зараз на фронті. І є хлопці, які після поранень звільнилися і зараз проходять реабілітацію. Ми прийняли, є це теж олімпійський вид спорту, баскетбол три на три, і там трошки менше, ну, набагато менше часу, і ми можемо грати в день не одну гру, а три, там, дві, три, чотири. Попередньо погодились вже, ну, поки так в телефонному режимі, такі команди з таких регіонів, як Луцьк, Рівне, Миколаїв, Дніпро, Київ і Запоріжжя.
Учасником змагань стане випускник коледжу, ветеран Олександр Слободян. Каже, вдячний за турботу про захисників, адже вони потребують спілкування, моральної підтримки та цікавого дозвілля.
Дуже приємно, що є якісь програми, для, які вплинуть на реабілітацію військових після, після військового стану, після війни, після, після депресії, після деякої ізоляції, після П Т С Р, різних таких моментів створюються програми для відновлення військових. Потрібно в першу чергу допомагати мирним людям, які не пройшли війну, допомагати військовим, щоб потім не жалітися, будемо так говорити. Люди проходять з різними розладами звідти. Так що навіть просте спілкування в спортзалі – це є, ну, психологічний момент, який, який допоможе людям інтегруватися до мирного життя.
А після змагань захисники разом із родинами поїдуть на ретрит у Яремче, де для них заплановані відпочинок та оздоровлення, екскурсії, майстер-класи та арт-терапія. Таку ініціативу впроваджує громадська організація «Дружина воїна».
В процесі ретриту будуть відбуватися майстер-класи по реабілітації спортивній, по психологічній реабілітації. Будуть запрошені психологи, будуть запрошені реабілітологи, які будуть працювати саме на ретриті з ветеранами і з їхніми сім'ями. Також будуть проводитися майстер-класи з арт-терапії, екскурсії, спільні екскурсії, де також можна буде відпочити, відновитися.
Баскетбольні змагання серед ветеранів триватимуть з двадцять третього по двадцять п'яте травня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».